Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Це програма «MDExpert» і отже час розповісти, що трапилось у медицині Львівщини. І сьогодні покажемо, як захищаються медики від туберкульозу та як забирають шрами війни з обличчя молодої дівчини. Про все це та більше дивіться далі у програмі. Надійний захист. Як львівські медики профілактують інфікування туберкульозом. Забирають шрами з обличчя. У Львові допомагають дівчині, яку понівечила російська ракета. Медики нагадують, що інфекції не сплять. Про це говорить статистика, адже в Україні персонал є в зоні ризику заразитись цим захворюванням, адже знаємо, що ця хвороба заразна. Тож про захист від інфекції ви почуєте далі у програмі. Перш за все, особливо коли це стосується інфекційних захворювань, які є всюди і їх дуже багато. Так, зокрема, медики постійно нагадують за існування туберкульозу, адже попри те, що це захворювання нині виліковне, та кількість пацієнтів щороку зростає.
Захворюваність на туберкульоз щороку становить близько десяти мільйонів, і в тому числі з тих десяти мільйонів півтора мільйона осіб погине від туберкульозу. В Україні в зв'язку з війною епідситуація в цілому по захворюваннях загострена і, зокрема, по туберкульозу також. За лютий місяць в Україні офіційно, офіційно зареєстровано тисяча сімсот сорок сім випадків на туберкульоз.
Стрес, нездоровий спосіб життя, супутні патології – все це сприяє збільшенню захворюваності на туберкульоз. Тому ризики захворіти має кожен, а особливо ті, хто входить до груп ризику.
До тих людей відносяться люди, які мають ВІЛ-інфекцію, люди, які мають ослаблений імунітет, зауважимо, люди похилого віку, діти, а також медичні працівники.
До слова, у дві тисячі двадцять першому році в Україні зареєстровано сто вісімдесят випадків захворювання на туберкульоз серед медичних працівників закладів охорони здоров'я. Відтак, щоб вдосконалити техніку використання засобів індивідуального захисту, фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять тренінги для закладів охорони здоров'я. І серед усіх заходів захисту одним з найважливіших є респіратор, який потрібно правильно підбирати. Для цього проводять фіт-тести.
Без фіт-тестування неможливо дізнатися, чи насправді респіратор є надійним для нього захистом, тому цей тест забезпечує визначення щільності прилягання респіратора до обличчя, і таким чином ми можемо дізнатися, чи дана марка, дана модель підходить, власне, безпосередньо цьому працівнику, якому ми провели фіт-тест.
Або вдохнути.
Вдихуйте глибоко.
Ні, добре.
Так. Так, він би мав десь там протікати вам чи ще щось.
Не відчуваєте.
Ніби добре.
Добре.
Добре, тоді одягаємо.
Ви би сказали, якби ви почули, що.
А це, власне, один з етапів фіт-тесту. Респіратор добре прилягає до обличчя, а отже ця марка підійшла для спеціаліста.
Цей тест, він дуже важливий з точки захисту власного організму. Ось, і підібрати адекватну маску – це завдання, ну, от ми зробили тест, воно ніби і просте, а з іншої сторони і не зовсім просте, тому що от всі ті етапи треба пройти і зрозуміти, що це, власне, твоя маска.
Фіт-тест гарантує, що за умови правильного одягання обраний бренд і розмір респіратора підходить для захисту.
Фіт-тест проводиться мінімум один раз на рік. І якщо е, в медичного працівника відбулися якісь стоматологічні операції чи косметологічні операції або зміна обличчя, ще раз повторно необхідно провести цей фіт-тест.
Нагадаємо, що при перебуванні у тривалому контакті з хворим на туберкульозну інфекцію тридцять відсотків інфікується. Тому лікарі рекомендують знати симптоми хвороби, щоб не заражати інших.
Навіть якщо ви відчуваєте у себе певні симптоми, до яких відноситься кашель, який не проходить протягом двох тижнів, підвищення температури тіла. Температура тіла може підвищуватися до тридцяти восьми градусів і вище, а може бути субфебрильна тридцять сім — тридцять сім і два градуси. Значне зниження ваги безпричинне, втома, низька фіз-, при низькій фізичній активності.
Тому при таких ознаках обов'язково слід проконсультуватись з сімейним лікарем. Також додамо, що через два-три тижні після початку лікування заразність хворих зменшується і попри тривалу терапію можна повністю одужати.
Нагадую, з вами програма «MDExpert», і зараз ми коротко розповімо про те, як нашим львівським лікарям вдалося видалити гігантську пухлину, ще й з рідкісним розташуванням. Та покажемо, хто приїхав зі США тішити наших незламних пацієнтів смачними стравами. Тож далі про все це. Кар'єрі зіткнулися з такою локалізацією пухлини. До дитячої лікарні Святого Миколая звернувся хлопець з болем в правому плечі і частині спини. Спершу фахівці подумали, що це розтягнення м'язів, так як пацієнт активно займався спортом. Проте болі не проходили і його відправили на дообстеження. З'ясувалося, що у лопатці утворилась доброякісна гігантська п'ятнадцятисантиметрова пухлина. Розташування було вкрай рідкісне. Особливість її ще в тому, що вона швидко могла зруйнувати кістку або ж блискавично перетворитися з доброякісної пухлини на злоякісну. Тож медики вирішили невідкладно оперувати хлопця. Їм вдалося повністю видалити утворення, і тепер на пацієнта чекають тривалі заняття з фізичним терапевтом, щоб відновити здатність рухати рукою. Їздить по всьому світу з гуманітарними кулінарними місіями і завітав до Львова. Учасник американського мастер-шефа Ноа Сімс готував для незламних. Свою кухню він облаштував перед лікарнею Святого Пантелеймона. Там частував смачними стравами як пацієнтів, так і працівників медзакладу. Вона постраждала від російської ракети просто у свій день народження. А сьогодні її зовнішність відновлюють у Львові. Тож далі історія дівчини, яка хоче стерти зі свого обличчя наслідки війни. Як їй в цьому допомагають, покажемо у сюжеті. Тієї миті, коли двадцятирічна Анна приймала вітання з днем народження, російська ракета влучила у сусідній під'їзд. Ударна хвиля розтрощила вікна, а численні уламки полетіли просто у дівчину.
Пам'ятаю, що ранок почався добре, там мене привітали з днем народження. А потім ми збиралися ввечері піти погуляти, сходити в кіно, але, не знаю, чомусь вирішили ще посидіти вдома. А, і мені подзвонила троюрідна сестра, я вийшла на кухню, ми з нею там розмовляли, вона мене вітала. Я якраз стояла біля вікна. От, і в якийсь просто момент а, одразу нічого не бачу.
Один з уламків тоді застряг усього в міліметрі від сонної артерії дівчини. Їй дивом вдалося вижити.
Я стояла на кухні, а вся рама так від вікна вилетіла, і плита, яка була зверху на четвертому поверхі, вона могла впасти. Тобто, тому було дуже, не знаю, <laughs> страшно, небезпечно, і я думаю, що просто мене врятувало те, що в мене був день народження.
У Дніпровській лікарні дівчині надали необхідну допомогу. На жаль, через поранення ліве око вберегти не вдалося. Це дівчина переживає найболючіше.
Те, що нагадує, це око. У мене немає ока, це штучно, і тому М, Я постійно відчуваю цю темряву, нічого не бачу, і а, це дуже складно. І тому це завжди буде нагадувати цей день. І все.
На обличчі Анни все ще залишились рубці та шрами від поранення. Нині дівчина готується до весілля і хоче позбутися слідів від російської ракети. Тож за допомогою звернулась до пластичних хірургів Центру естетичної медицини першого медоб'єднання Львова.
Ми почали перший етап лікування – це шліфування на С О два лазері деяких рубців, а також одночасно топічне нанесення Пі Ар Пі, тобто відцентрифугованої плазми для пришвидшення регенерації після шліфовки.
Спеціалісти зазначають, що новітнє обладнання дасть змогу здійснити бажання дівчини і забрати усі шрами з її обличчя.
Ми очікуємо зменшення застійної гіперемії, ми очікуємо зрівняння рубця з сусідніми тканинами, ми очікуємо стимуляцію вироблення колагену нормального, тобто максимальний камуфляж рубця і схожість його з навколишніми здоровими тканинами.
Через певний час Анна прийде на повторну процедуру. Їй таких потрібно декілька. Додамо, що лікування пацієнтки відбувається в межах проєкту «Не до краси». А що ви знаєте про такий орган, як печінка? А я скажу, що навіть є день, присвячений цьому органу – дев'ятнадцяте квітня. Тож зараз ми розкажемо декілька фактів про печінку та що робити, щоб не мати з нею проблем. Дивимось. До Всесвітнього дня печінки медики нагадують, які важливі функції виконує цей орган і що йому може нашкодити. Регуляція рівня холестерину, засвоювання жирів, регуляція надходження необхідних мінералів та вітамінів, контроль рівня цукру в крові, боротьба з інфекціями та фільтрація шкідливих речовин. І все це здатен забезпечити один орган – печінка. Тому лікарі нагадують, що інфікування вірусами гепатитів А, Б, С, вживання алкоголю, безконтрольний прийом ліків та ожиріння може нашкодити органу. Відтак, щоб якнайшвидше зберегти нормальне функціонування печінки, слід відмовитись від алкоголю, споживати здорову їжу, підтримувати здорову вагу, вакцинуватись від гепатитів, проходити регулярні медичні огляди, мити руки та приймати ліки лише за призначенням лікаря. Попри те, що печінка має властивість відновлюватись, та варто пам'ятати, що цей процес не безкінечний. Отаким був MDExpert цього тижня. Обіцяємо повернутись до вас, але вже з новою порцією цікавої та корисної інформації. Тож, до зустрічі!